шістнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року. Отут сливи. Побрізали чогось їх так. От. А ось тут ці дроти, вони як несуще гілок у рядах. І вони обозначують їх такими зеленими, зеленими стрічками. Дерево розділено на дві такі половини. Всередині нема нічого, а гілки наліво і направо для того, щоб був правильний збір урожаю. Різний спосіб вирощування плодових дерев.